Just to get you, I'm doing whatever works.
Вчила? О, зараз десята година вечора, і що ми хочемо вам показати в цій, в цій Турції. Бачите, за нами дядька сидить, там, ну, басейн окраїна. Він сьо- що він робить? Десята година вечора. Одна відвалилася, одна плиточка. Він має фонарик, він має там свої всі е, клеї спеціальні для плиточки. Він вирізає плиточку одну, яка там має там, ну, двадцять сантиметрів квадратних, для того, щоб замінити стару плиточку.
Okay. Alright, Concordia, ladies and gentlemen, last three minutes. Last three minutes for the showtime.
Вночі, коли вже ніхто після дев'ятої не плаває в басейні, не вдень, а вночі.
Queen of Concordia, Дорогие гости. Давайте остаться у нас three minutes для вечери программ приходите всем вам театре.
Нещасна Турція.
Birinci bakalım son üç dakika diyoruz. Weiter der letzte drei Minuten.
Сервіс вам показує. Майстер вночі робить. От. От. Пускай. От, і ми вам зараз покажемо, правда, не, ну, ми...
Maya, D J kabin Maya. Maya, D J kabin.
Так. Отакі діла.